Відкривати сезон 2015-2016 відродженому Вересу припало матчем попереднього етапу Кубку України проти київського Арсеналу. Розпочався матч із розвідки. Обидві команди раз по раз пробували на міцність захист одна одної. На початку першого тайму як рівняни, так і кияни мали непогані нагоди, аби забити. Проте, напевно, цьому завадило хвилювання, притаманне старту сезону. А згодом фортуна посміхнулася канонірам. Після обрізки Вереса у центрі поля гравець Арсеналу перехопив м'яч, пройшов по правому фланзі та прострілив у штрафний майданчик, де знайшов руку капітана Вереса. Арбітр матчу без коливань вказав на 11-метрову позначку. Пенальті вдало виконав футболіст Арсеналу Володимир Тимченко. До кінця тайму футболісти Вереса мали кілька непоганих нагод, аби змінити ситуацію, проте забити так і не вдалося. У другому таймі Арсенал намагався утримати рахунок, часто нав'язуючи боротьбу в центрі поля, таким чином не дозволяючи створити щось небезпечне біля власних воріт. На 68-й хвилині Верес отримав право на штрафний. Виконувати стандарт взявся Богдан Скоцький, але удар не досяг потрібної мети. Надалі футболісти київської команди вправно переводили гру у спокійне русло. Наприкінці матчу гравці Вереса спробували створити щось схоже на останній штурм. В останній атаці у штрафному майданчику суперника на подачу кутового прибіг голкіпер рівнян Ігор Нагірний. Але попри всі намагання змінити рахунок на табло нашим футболістам так і не вдалося. У підсумку 1-0 на користь Арсеналу.
Я работаю здесь всего лишь, я же говорю, меньше недели. И футболисты съезжаются, вот буквально день-два мы собираем. Никаких сборов не будет. Мы сейчас отыграем вот сейчас вот 3 дня до 26, потом будет недельный цикл. Будем за счет этих тренировочных занятий набирать, набирать потихоньку функционал. Я не скажу, что команда выглядела сбалансированно. Они не понимают друг друга. Знаете, мы вытерпели Арсенал, во всяком случае, судороги нас не сводили. Мы сейчас активно работаем на трансферном рынке, и у нас есть все условия, чтобы мы приглашали действительно хороших футболистов. Благо руководство клуба делает все для того, чтобы команда существовала в отличных условиях.
Наступний свій матч футбольний клуб Верес проведе на виїзді уже найближчої неділі, 26 липня. Це буде матч першого туру другої ліги чемпіонату України. Суперником рівнян буде Скала з міста Стрій Львівської області. Віктор Терещук у ритмі подій.